Кожному з нас дана благодать у міру Христових дарів. Зійшовши на висоту, полонив він полонених і дав їм дари, говорить апостол Павло. І він, Христос, настановив одних апостолами, інших пророками, ще інших євангелистами, пастирями, учителями для вдосконалення святих на діло служби, на будування тіла Христового, поки всі ми не дійдемо до єдності у вірі, до повного пізнання Божого Сина і не встанемо у міру повного росту, повності Христа.
Від тринадцятої години львівського часу, цебто від дванадцятої години римського часу, одночасно тут і у Львові, і в Римі Ватиканський піофіціоз Осерваторе Романо повідомляє, що створено екзархат для Української греко-католицької церкви, екзархат для Києва і Вишгороду. І її екзархом є владика Любомир Гузар. Рівно ж відновлено стару нашу традицію Київсько-Галицької митрополії, що на глави, предстоятелі, первоєрархи наших, нашої церкви завжди мали у Римі свого апокризіарія або прокуратора. Прокуратор значить, так політично говорячи, посол чи представник блаженнішого глави церкви при Римському апостольському престолі. І цим прокуратором, апокризіарієм нашої церкви в Римі є назначений владика Іван Хома.
Архикатедра Святого Юра, осідок Києво-Галицьких та Галицьких митрополитів. Саме тут проводив довгі часи у роздумах про долю церкви та повіреного народу слуга Божий митрополит Андрей Шептицький. Тут, у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, відбулося єпископське свячення святої пам'яті патріарха Йосифа Сліпого. шостого квітня року Божого тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого у митрополичій каплиці єпископи Іван Хома та Любомир Гузар відновили присягу вірності апостольській столиці та главі Української греко-католицької церкви Мирославу Івану кардиналу Любачівському.
Кожний <clears throat> до кожного кличе Господь Бог до якогось завдання. І воно дає, кличе до того, дає покликання, відчуття, бажання, щоб сповнити добре, до чого Бог кличе, це і священників, чи, скажімо, лікарів, головне, чи вчителів. Щоб бути добрими, треба мати покликання до того. Зокрема, до священства покликання це мусить бути надприродне, бо ніхто не може брати тої ласки, доступати, тільки ті, що покликані. Отже, і воно вимагає потім тої великої жертви. Зокрема, як приходять часи переслідування, то у вас найліпше це відчули ті, що стали священниками, що треба було наражуватися, потім зносити тяжкі терпіння. І як блаженнішого Йосифа вже тоді і, і, такого помічника, наслідника, коад'ютора, запрошував, каже: владико, ходіть з нами на захід, бо то і вам вже грозила смерть під час першої окупації, тепер друга. Не можу, каже. Я маю лишитися коло митрополита, лишитися з народом. А ви, каже, та ви їдьте. І він лишився з народом, хоч знав, що його чекає, і дійсно пережив тяжкі часи і переслідування, але лишився з народом, своєю церквою. Людина, що потім на засланнях наражувалася також посланнями своїми, що писав, але писав, щоб піддержувати народ.
Отже, <clears throat> і тому Христос каже, хто хоче йти за мною, нехай відречеться всього. Всього і несе свій хрест. Отже, того всього, значить, йти, маючи перед собою Христа, що несе найтяжчий, найважчий хрест.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого перед всіма віками.
Бога Отця Вседержителя, Творця неба.
Кожна людина має, так як вже владика Іван натякнув, кожний має якийсь дар, якесь покликання, до чогось є запрошений Богом. Це може бути щось більш видного, щось менше видного, але інакше життя було би без цілі. Отже, кожен має якесь покликання, мусить мати якесь місце в житті, у всесвіті, в тій великій мозаїці. І кожний на свій лад бере участь в тому творчому акті Бога. Бо Бог творить і удержує це творення. І передає, робить нам, можна б сказати, таку честь, що дає нам ласку бути співтворцями. Кожний має якесь покликання, якесь місце під сонцем. Але мені здається, що коли ми говоримо про посвяту чи покликання, ми драматизуємо цілком непотрібно. Люди залюблені не відчувають тягару того, що вони роблять. Часами роблять то, що для тих, що дивляться збоку, здавало би, або неймовірною посвятою, або чимось великим терпінням, або навіть, може, і дивовижею. А вони це радо роблять, не відчуваючи тягару того, або, можна навіть сказати, не, не реагуючи на той тягар, приймаючи його як річ самозрозуміло, не, звер... не, не думаючи навіть про те, я роблю якусь велику посвяту. Бо мені здається, що людина, яка думає категоріями, що вона робить посвяту, вона властиво не є щирою.
Вона справді, скажімо, бере на себе без любові якийсь обов'язок. Ми мали нагоду, от, скажімо, така постать, як святої пам'яті патріарх Йосиф, який дуже багато витерпів, але дуже нерадо про це говорив. То, що він перетерпів за тих вісімнадцять років, то так майже треба було з нього витиснути, що він щось там десь колись сказав. Я думаю, що, напевно, ті переживання були для нього прикрі. Але він, я так думаю, уважав це як частина свого життя. Не як якийсь, ось, Господи, я тобі приношу тепер велику жертву, тільки як сповнення Божої волі.
Крипта собору святого Юра. У її тиші вірні віддають шану світлої пам'яті кардиналу Сильвестру Сембратовичу, слузі Божому митрополиту Галицькому Андрею Шептицькому. Сюди влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року перенесено, згідно заповіту, тлінні останки святої пам'яті патріарха Йосифа Сліпого. В день Благовіщення, сьомого квітня року Божого тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого, церква Переображення Господнього у Львові була дощенту заповнена віруючими, мирянами, духовенством, монахами та монахинями. Архієрейську літургію відправляють блаженніший Мирослав Іван кардинал Любачівський, владики Іван Хома та Любомир Гузар, інші єпископи Української греко-католицької церкви.
Священні владики, всесвітлійші отці, преподобні сестри, дорогі в Христі, браття і сестри.
Сьогоднішній день є для нас особливе значення, бо представляємо цілій українській церкві і народу двох епископів, владику Івана Хому і владику Любомира Гузара.
Владика Іван Хома народився двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот двадцять третього року у місті Хирові Самбірського району на Львівщині. Після закінчення народної школи продовжив навчання у гімназіях Перемишля та Самбора. У грудні тисяча дев'ятсот сорок другого року розпочав студії у Перемишльській духовній семінарії. Заарештований у березні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, двадцять дев'ятого вересня цього ж року покинув Перемишль і пішки через Чехословаччину, Австрію і Німеччину пробирався до Риму, куди й прибув у лютому сорок шостого року. Вже п'ятого лютого тисяча дев'ятсот сорок шостого року розпочав навчання у Папському університеті, яке успішно закінчив захистом докторської дисертації. двадцять дев'ятого червня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року одержав ієрейське свячення з рук архієпископа Івана Бучка.
Мене святив архієпископ Іван на священника в сорок дев'ятому, то перед свяченнями, чи під час свячення я присягав митрополиту Йосифу, що тоді вже зачав, вже був на другому чи третьому році своєї, своєї каторги. Отже, він все думав, як піднести Україну, українську церкву з руїни, бо він бачив, що тут це все руїна. І передусім відразу почав друкувати книжки, щоб мали послужити для того відродження, обновлення тої української церкви. Перевидав патрологію професора Лаби, видав життя Ісуса Христа, сімсот сторінок, твіри і інші видання. Ми вже, як вже там заповнилися ті салі різні, які були, кажемо, блаженніше, та то хто знати ще, коли то та дасть Бог ту свободу і незалежність. А то вже заповнене все. Ну, каже, що так з п'ятнадцять років, то, то прийде зміна. Велику вагу він присвячує студіям і хотів, щоб ті священники, ті, що приготовляються, щоб були, як набрали якнайбільше богословського знання, освіти. То буде най... поможе їх в служінні потім і, і церкві, і народу.
Владика Любомир Гузар народився у Львові двадцять шостого лютого тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Тут закінчив народну школу та перший клас гімназії. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році сім'я владики Гузара змушена була покинути Україну. Богословські студії пройшов у Католицькому університеті Америки у Вашингтоні. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, як семінарист Великої духовної семінарії святого Йосафата, отримав ліцензіат богослов'я. тридцятого березня цього ж року владика Амврозій Синишин висвятив Любомира Гузара на священника для праці у Стемфордській єпархії. З тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року настоятель парафії Святої Трійці у Кермпсоні. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році переїхав до Рима для продовження богословських студій, які завершив докторатом богослов'я та дисертацією митрополит Андрей Шептицький, передвісник екуменізму.
Мені здається цілком щиро, без упереджень, що існування церков східної традиції у Вселенській церкві є, може, великою допомогою для майбутнього зрозуміння церкви, яке не ідентифікує е, християнство з будь-якою одною культурою і не вважає одну культуру кращою від другої, е, тільки яке вміє поєднати, так знову повертаючись до митрополита Шептицького, вміє поєднати вселенськість і народність. Коли його питали, котра церква є правдива, люди з Буковини питали його, це ще на початку цього століття, а він дав їм відповідь, це є частиною його послання до буковинців. Він каже, та церква, яка в той сам час є і вселенською, і дуже вселенською, і дуже народною. Але він поставив як абсолютний принцип, і то я підчеркаю абсолютний принцип, що не може бути підставою для об'єднання національна приналежність, державна рація стану чи інші речі. Ми є християнами, тому що ми віримо в Христа. Це є абсолютно релігійне переконання. І ми мусимо шукати об'єднання на тій площині релігійних переконань. Ми мусимо з підстави нашої віри, щирої, освідомленої віри, шукати спільноти в Христі. Бо якщо ми справді вважаємо себе християнами, то ми мусимо сповняти Божу волю. А й вона виразно сказана, щоб всі були одно.
Існування багатьох конфесій, поділеної церкви, одним словом, є виразно проти волі Христової. І ми, якщо хочемо себе вважати християнами, мусимо старатися працювати в тому напрямі, щоби ми були одним.
У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році владика Любомир вступає до монастиря святого Теодора Студита. тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року патріарх Йосип Сліпий призначає єпископа Гузара архімандритом цього монастиря, а також відповідальний за всі монастирі Студійського уставу за межами України. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році спільнота осіла у своєму монастирі святого Теодора у селі Колодіївка на Тернопільщині.
Подібно як Пресвята Богородиця сказала так Божому промислові у день Благовіщення, так і наші владики Іван і Любомир сказали Богові так, коли відчули Христове покликання і стали священиками Його церкви. З такої ж вдячності Божій волі вони служили церкві, і коли покійний блаженніший Йосиф у своїй журбі за долю церкви і народу, які стояли в дев'ятсот сімдесят сьомому році під загрозою повного знищення, покликав їх до архієрейського служіння. Вони прийняли цей тягар і хрест з упованням на Божу поміч і в душі послуху, як це зробила Пречиста Богородиця у день Благовіщення. Не місце тепер вичисляти всіх подій і переживань тих двох владик. Упродовж тих дев'ятнадцяти літ фактом є, що Христос, Богочоловік, бачачи недолю нашої церкви і народу, показав свою повну силу. Правда перемогла, церква й народ стали вільними, і святійший Отець, Папа Іван Павло Другий, за нашими усильними змаганнями публічно визнав архієрейську гідність тих двох владик Івана і Любомира.
Завдання прокуратора представляти чи виконувати те, що поручає голова нашої церкви, блаженніший кардинал Мирослав. Це, що блаженніший висловив своїм завіщанням, своїм тестаменті.
Значить, щоб була та любов між ними, щоб боронили тих прав тої церкви, помагали. Це, що він написав також в посланні про поєднання в Христі, що нас з православними єднає дуже багато. Менше є того, що роз'єднує. Отже, знайти, знайти діалог. Важливо, щоб сісти до стола і сказати собі всі жалі одні одним, а потім починати конструктивний діалог. Давай поволі зачнемо від того, того, від речей легших, потім далі. Щоб між нами і православними почався діалог. Перше, скажімо, що це є воля Христа, що не є тільки бажання, то є воля Христа, щоб всі були одно. І це записано і в Святому Письмі.
Створення екзархату – це не є якийсь акт агресії на східній області України. Це не є, щоб створити якусь таку платформу, з якої будуть робити напади на православні громади. Ціль його є виключна і головна. Це є, щоб задоволити духовні потреби людей, які вже себе признають до греко-католицької церкви. Навіть якби їх було тільки двадцять п'ять тисяч розкинених по цілій території, я підозріваю, що їх більше, але навіть якби тільки, вони мають право очікувати, очікувати від своєї церкви, від глави своєї церкви, що забезпечить їхні потреби. І екзархат є створений для цього. Я підозріваю, що хтось буде старатися добачувати більше, але я, з другої сторони, особисто буду старатися, щоби цю ціль зберігати і щоби нікого не непокоїти. Я так дуже, я дуже хотів би в якийсь спосіб тим нашим людям, тим, які поручені будуть моїй опіці, щоб їм допомогти, щоб якось, щоб вони могли нормально жити, нормально розвивати своє християнське життя.
Здаймо собі нині ось тут справу з того, що стоїмо в довгому історичному ряді наших церковних і державних мужів, вірних і громадян, що відповідальність за майбутнє нашого народу лежить на нас, сучасних і грядущих поколіннях, оживити давну світлу українську традицію в думанні і діянні. Важке завдання, та Божа премудрість нехай просвічує нам шлях. Виходім з того дому Божого премудрості на свої всеземські поселення, ободрені і впевнені, що наша доля, недоля скінчиться і ясний день перед нами зазоріє. Амінь.
Кожен з нас має свій життєвий шлях, своє покликання, та важливо для кожного знати, за ким ідемо і куди. Люди, які повірили у любов і милосердя Господнє, а таких історія Церкви Христової знає чимало, зрозуміли, що ні великі мислителі, ні політики, не випадок і не сліпа доля, а тільки невидима рука милосердя Господнього провадить усіх і все до правдивого призначення, до мети, сповненої правдивої любові, істинного щастя. Ті, що повірили у Божу любов, пішли за нею і з нею, посвятили і посвячують своє життя для поширення Божої благовісті серед людей, живуть і повинні жити, говорить апостол Павло, життям достойним покликання, у повноті покори і лагідності, з довготерпеливістю, терплячи один одного у любові, стараючись зберігати єдність духа у зв'язку мира. Одне ж бо тіло, один дух, як і ви були покликані у одній надії вашого покликання, один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог і Отець усіх, що над усіма і через усіх, і в усіх.